Вітаю, друзі! Просили показати, що з нашою картоплею, то що померзла. Ну, що можна сказати? Начебто відходи. Ось відходи. Подивіться, яка вона. Звичайно, як знаєте, в народі кажуть, начебто вона і, і живе, але здоров'я в неї вже не те. І, мабуть, результату того, на який ми сподівалися, вже не буде. Але є деякий нюанс того, що ось те, що було накрито агроволокном, тим більше, що ми накрили, як ми вже й саме говорили, що неправильно, без дуг, а прямо на, на рослини, і вони примерзли. І ось де взагалі агроволокна не було. Так що результат відчутний. Тут, бачите, тільки-тільки відходи, тут померзло прям стебло до, до самої картоплини. Тому, тому набагато гірше, чим там, де ми накривали. Так що все одно висновки можна зробити. Як би ми не накрили агроволокном, це все одно краще, чим не накривати зовсім. Ну, а там будемо дивитися, будь-що буде тепер.